Доброго дня! Вітаю вас в своєму телеграм-каналі Капітал точка ю а. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант. Офіційно працюю і з дві тисячі п'ятого року допомагаю українцям оформлювати приватні пенсії, а також збирати кошти на освіту своїм дітям, на перше житло для своїх дітей. Все, що стосується фінансів, ви знайдете в моєму телеграм-каналі, тому якщо ви будете дивитись в записі на Ютубі, знайдіть посилання на телеграм-канал і переходьте, і тут ви зможете зі мною поспілкуватися вживу. Розпочнемо. Фінансове майбутнє дітей. Як забезпечити свою дитину? Звісно, ми, як батьки, надаємо нашій дитині всебічний розвиток. Це і здоров'я, безпека, емоційний та психологічний розвиток, комфорт, любов, здоров'я, затишок, а також фінансове забезпечення. І давайте розглянемо життя дитини, як воно тільки народилося, або наше життя, як ми його маємо спрогнозувати, коли у нас є дитина. Ми знаємо, що коли дитинка тільки народжується, ми вже маємо планувати і знати, що колись вона піде навчатися, і необхідно для цього зібрати кошти, тому що безкоштовного навчання в Україні вже майже нема. І приблизно ви можете зорієнтуватися, яку суму коштів вам треба зібрати на навчання. Далі ви знаєте, що в двадцять п'ять років дитина захоче жити окремо, і ви можете зібрати кошти на хоч би на перший внесок для того, щоб потім дитина змогла проживати окремо і створювати свою власну сім'ю. Для цього також потрібні кошти. До прикладу, для навчання десь двісті тисяч гривень, на перший внесок хоч би там приблизно один мільйон гривень. І як поступово і дуже спокійно ви можете зібрати ці кошти для своєї дитини. Дивіться, з дня народження дитини ви спокійно щороку заощаджуєте на окремому рахунку, так і буде воно називатися для дитини, п'ять тисяч гривень. Лише п'ять тисяч гривень, але протягом сімнадцяти років ви зберігаєте і інвестуємо під надійні дванадцять відсотків річних. Сама людина збере вісімдесят п'ять тисяч гривень, а під дванадцять відсотків ми отримуємо двісті тисяч гривень. От ви собі зовсім спокійно, навіть всім кума-, кумам, друзям скажете, щоб вони не дарили якісь там непотрібні речі, десяту машинку чи якісь, звісно, щось, якісь маленькі подарунки дитині приємно, обов'язково щось в ручки треба дати, а так все ж таки краще зібрати дійсно суму коштів, і дитина вже точно буде забезпечена у вас пройде навчання. Тепер давайте розглянемо, як ви легко і спокійно можете взяти на перший внесок дитині на житло. А можливо, в вашій області чи районі це навіть буде і ціла квартира. Отже, ми збираємо, пам'ятаєте, у нас ціль була один мільйон гривень. Я порахувала, що дванадцять тисяч гривень протягом двадцяти п'яти років людина сама збере триста тисяч гривень, під дванадцять відсотків річних зросте лише відсотками сімсот тисяч гривень, і от ми вже отримали один мільйон гривень, це особисто для дитини. Саме тому отак легко і гарантовано ви можете прогнозувати ваше фінансове життя і спокійно робити такі накопичення. Чому ви можете це робити спокійно? Тому що існують надійні фінансові інструменти, і вони називаються інвестиційно-страхові компанії. І не треба лякатися слова страхові. О, Боже. Зараз поясню. Я говорила дванадцять відсотків, на даний час ці компанії надають чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків, раніше це навіть було шістнадцять-двадцять три відсотки. Зараз у нас в Україні війна, тому е, така ситуація. Але важливо зрозуміти, що на відміну від банківського депозиту, де, до прикладу, вам також пропонують чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків річних, з цих коштів не знімається податок. На депозиті щомісяця знімається податок вісімнадцять відсотків податок на дохід і п'ять відсотків військовий збір. А від цих накопичень податки не знімаються, і тому сума зростання буде значно більшою. Отже, інвестиційно-страхові компанії, це вони прийшли до нас з Європи, це австрійські компанії, польська компанія. Ви можете обрати, з якою компанією вам створити договір і в якій компанії відкладати кошти, тому що це з міжнародними гарантіями. І додатково йде захист від форс-мажорів. Коли ви оформлюєте поліс страхування життя на користь дитини, щороку вносите відповідну суму, держава щороку повертає вам вісімнадцять відсотків від суми накопичення. Це якщо ви офіційно працюєте. Потім ви можете отримати кошти у відповідний строк та передати дитині. І у разі форс-мажорів страхова компанія виплачує всю гарантовану суму з відсотками. Це дуже важливо в тому випадку, якщо чоловік, жінка, мати і тато є годувальниками сім'ї, і також ми про це додатково потім поговоримо. Отже, як ви укладаєте цей договір? Ми з вами підбираємо, в якій компанії вам краще буде оформити, розбираємо, я вам пропоную вибрати з декількох і оформлюємо договір. Ви щороку вносите кошти, щороку компанія звітує, на який відсоток зросла у вас сума, І додатково іде захист, пам'ятаєте, я проговорила захист по форс-мажору. Як тільки людина уклала цей договір, оцей навіть такий самий маленький, дванадцять тисяч гривень на двадцять п'ять років, людина сама планувала зібрати триста тисяч гривень. А, а у разі втрати годувальника, якщо це навіть станеться на наступний тиждень чи наступний місяць з людиною, то родина отримає ту суму коштів, які планував зібрати годувальник. Тобто в нашому випадку триста тисяч гривень, а також договір буде продовжуватись, і вже компанія буде, буде вносити кошти за годувальника, за тата чи за маму, і потім дитина все одно отримає свій мільйон гривень, який вона які планували їй зібрати через двадцять п'ять років. І не потрібно путати з колишніми страховками в ощадкасах, що люди втратили кошти на ощадкнижках, тому що це був колишній Радянський Союз. І так само на болотах, в нашому сусідньому державі зовсім нема ніяких гарантій для людини. Там не люди, а і тут пікає, пікає, пікає. Тому для них не передбачені такі економічні європейські стандарти, і вони не можуть оформити собі такі договори. А українці рухаються в Європі, ми вже в Європі, ми найбільша країна Європи, і тому ми маємо можливість укладати такі договори з європейськими і міжнародними гарантіями. І додатково дитинку можна захистити на випадок критичних захворювань. І дивіться, вартість покриття сто п'ятдесят тисяч становить в рік чотириста сорок вісім гривень. Якщо ви хочете покриття, захист вашої дитини на один мільйон гривень, це вартує дві тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень. І також додатково дитина весь цей час буде захищена на такі страхові випадки, як переломи, опіки, госпіталізація, хірургія. Не можу називати назви компанії, вся ця інформація є в моєму телеграм-каналі, ви, будь ласка, туди переходьте, ви там все будете бачити, читати і переглянете записи будь-яких ефірів, прям ефіри в записі, і буде вам зручно. Тому пропоную вам, якщо у вас є родини з маленькими дітками, також розповісти їм таку інформацію. І щороку, коли ви будете йти до них на свято або на день народження, то просто всім, всі родичі, друзі, збирайте кошти, і це буде найкращим подарунком, це забезпечення фінансового майбутнього вашої дитини. Запрошую дізнатися про цю інформацію і запис цього ефіру.